Привіт, друже, підписник цього каналу. У сьогоднішньому відео покажу тобі досить цікаву гру, де ми фактично усією стороною тримали оборону в маленькому ангарі на одній з точок, будучи в повному оточенні. Відео має бути досить цікавим, тому бери собі щось похавати, попити, ну а ми розпочинаємо.
Я десь вас висажу, розкинем фобу. У мене ресурси є в вертольоті.
Понижается.
Грали ми тоді за вагнерів проти американських спецпризначенців. Уж так вийшло, протилежна команда була забита, тому прийшлося грати за цю сторону. Нашою першою задачею було висадитись на першій точці, скинути там фобу та зустріти перші сили ворога.
Прям перед вами, прям перед вами на земле.
Як тільки ми висадились, по нам вже пройшла перша інфа з вертушки супротивника, яка, скоріш за все, теж несла десант. Спойлер, їх тут буде багато, і по одній ми встигнемо навіть попрацювати.
Блять, а машину хоть кто-то выгрузил, хоть одну, блядь.
По дорозі, яку ми в ідеалі мали перекрити та замінувати і зробити там якусь таку засідку, почала вже їхати перша броня. Як ви бачите, мене вона чуть не забаранила, тому я відбіг трохи далі в точку, і ось летить друга вертушка, по якій я також працюю, однак не сильно ефективно. Тут ми трохи зігралися з нашим снайпером, встигли трошки попрацювати по піхоті, яка бігла на горах. Ось тут ми чуємо, що летить вже третій Black Hawk, він пролітає прямо над нашою точкою, що дає змогу трохи по ньому працювати. Він, скоріш за все, був логістично, оскільки десанту на ньому не було видно, ось зараз можна буде, в принципі, побачити, однак тут непогано плотно по ньому настріляли. Він почав навіть димитися від звичайного вогню і, скоріш за все, полетів назад на базу.
Склад, ну, может, ралик откинешь?
На 146.
Через буквально хвилин дві ми бачимо, що він не летить назад на базу, він сідає на ремонт, скоріш за все, ми йому щось зламали, і він би не встиг долетіти до бази. Тут по ньому трошки намагаюся працювати, однак не сильно ефективно, оскільки відстань досить велика. Тут ми вже починаємо відкопувати хаб і робимо це досить пізно. Як на мене, це було помилкою, і саме через нього пізніше ми цю точку втратимо.
Они не нашли. Блять, вы можете копать?
Да три трупи вже лежить.
Ёбаный, блядь.
Вас троє.
Блядь.
Він трошки другій стороні.
Предупреждаем, куда заходим.
Окей.
Может, поднимите, мужички.
Давай, предупреждай сейчас.
Дядя, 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 що ви там говорите? Що ви говорите? Як ви Що ви говорите?
Тебя это не касается.
Що?
На цьому моменті трапляється вже перший близький контакт з ворожою піхотою.
Пулемет, пусть зайдут, долбоебы.
У тебя хп работает.
Блять, а что за хуйня?
Ну, прямо поставить.
Як неважко зрозуміти, першу точку ми програли. Тому ми зразу на соплі вирушуємо на деф другої точки. Це три ангара, які ми збираємося застроїти. По ітогу у нас вдасться застроїти лише один ангар, поки там тримає оборону сквад нашого ЦМД. Вже впритик до точки, куди ми мали доїхати, нас впритик зустрічає ворожий хамві з кулеметом.
Ай-яй-яй. Ну нормально, нормально.
Сосай, долбоебы, блядь.
Да все, паски,
Поднимаемся, поднимаемся.
Там перезарядка была, так от 8 места не
Парни, вы там близко или нет?
Думаю, не
Да, там вас сильно ебать?
Бать, я.
Что делаем, строимся или что делаем?
Тандем, сила, тандем.
Ну, я не думаю, что мы тут будем строиться. Предлагаю ехать дальше. Или ты хочешь прям
Да, едем дальше, поехали. Не-не, нихуя, едем дальше.
Ну, тут где-то в ангаре, я думаю, можно отстроиться спокойно. Там сопля наша? Нет, не наша. Или наша.
Наша сопля?
Или не наша.
Наша, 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 наша.
По прибуттю до точки нас вже чекала ворожа піхота, яка буквально була всюди.
О, парашютист. Парашютист.
Не, я, наверное, Туда выезжать не буду. А.
Я жив.
Ой, чуть не убил, блядь. Так, все живые?
Вибивши по дорозі ще одного ворожого пеха, ми вже починаємо заходити в ангар, який маємо застроювати, однак, як виявляється, в ньому вже є ворожа піхота.
Внутри, внутри слева.
Меня еще и на середину дороги откинул.
Спускайся и сразу слева. Внутри слева. Внутри спускайся. Он подходит к тебе, подходит, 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 ебашь его.
Да ты, сука, ну.
Он снизу, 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 ебашь.
Да мы сняли, все, парни, вы выиграли, вы выиграли.
А, это, поднимайся. Они внутри. Не слушайте этого долбоеба.
Вигрузивши всі три саплайки, які були на точці, ми вже починаємо, так би мовити, перші оборонні фортифікації. Ситуацію трохи ускладнює наявність ворожої піхоти, яка прострілює вже наш ангар, тому ми намагаємося відкидувати по можливості дими.
Они где-то здесь рядом очень.
Вас, нихуя себе. А, отойди, я сниму. Сверху, снизу.
Нет, просто сверху.
Зверху, зверху, зверху. На ангарі. Чуть лівіше на ангарі.
Окей, без
Не на самому верху.
Снял, снял на ангаре, снял. Давайте похилю вас, хуля.
Тут перші групи ворожої піхоти вже починають переходити в сусідній ангар. Спойлери, вони все-таки там закріплюються, і у них, скоріш за все, там все-таки буде фоба. Однак ми починаємо трохи по ним працювати і цю можливість пересікати.
Строить патроны.
Подойди ко мне.
Сейчас. Хилюсь, подожди.
А ёбаный рот.
Там, єбать, розход.
Незважаючи на максимальну щільність артилерії та ворожу піхоту, яка моментами пролазила все-таки в наш ангар та намагалася нас штурмувати, точка все-таки трималася. Ворожа піхота була настільки близько, що буквально можна було чути, як вони говорять один між одним.
Пацаны, я не могу перезарядиться, не знаете, что делать? Вот я нажимаю, не могу.
А магазини є?
О. Є, звісно, є.
А, ну це склад.
Все, вийшло, дякую. Ну, буває.
Там в ангарі. Та піздець, от хуй, вони бачать теж, кстати. Але ти бачиш перший, так що можна.
Прилітає патрони?
Я хуй знаю,
Под забором, прям под забором, парни.
Тут проходить інфа, що піхота прямо під забором.
Парни, а ну погнали за мной, попробуем их обойти.
На цьому моменті ми з квадлідом вирішуємо малою групою спробувати їх обійти. Що з цього вийде, зараз і побачите. Як ви бачите, вже по ангарі працює техніка і вільно пересуватися якось по ньому було неможливо. Ти зразу ловиш маслину, падаєш і намагаєшся відбінтуватися. Мені повезло, що тут я все-таки зміг це зробити і не забаранився.
О, дякую, дякую, я сам можу випадок.
На цьому моменті саплайку, яку чомусь ніхто не відвів, вже зірвали, а наш хаб заблочили. В принципі, він подальшу більшу частину часу буде заблочений, тому гівапатись явно не варіант.
Там прям, короче, в следующем ангаре в дырке.
Я полікую.
Я попробую сейчас его выбить.
Тут ми побачили першого пеха, який намагався пробігти в сторону нашого ангару.
Убил?
Все,
Норм, минус норм. У них, походу, там хаб у долбоебов.
Ну, це не наша техніка.
Прикрывай.
Не можу. Смок крить.
На жаль, окрім одного знищеного ворожого пеха, інших плюсів від цього муву не було, оскільки в подальшому по нам просто почали стріляти свої, і також вийшло, що ми гівапнулись. Інакше нас би там просто ніяк не можна було би витягнути.
Вздовж нижньої стінки ангару.
Попробуй, попробуй ебануть. Блядь, отойди, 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 отойди.
Нижня та, що на півдні.
Сюда, сюда.
На цьому моменті ворожа піхота вже почувала себе досить безпечно, оскільки відкопувала наші фортифікації, як ви бачите, намагалась пролазити в наш ангар. І, звичайно, що ці спроби пресікалися, однак недовго, оскільки хаб був заблочений, ми несли втрати в тікетах, так і в людях, і нашої піхоти на точці ставало все менше і менше.
Восточный, понял?
Да.
Южный.
У нас своя атмосфера.
Давай там по ты отметишь.
Давайте перший.
Давай.
Повезло, що все-таки першим був не я.
Ну да, они вот где-то там, блядь, их нахуя больше. Бля, нам бы патроны, пиздец.
Як ви можете чути по войс-чату складних амуніції та, в принципі, патронів у цей момент у нас було в мінімальній кількості. Та й приблизно вони, мені здається, вже повністю закінчились на цей момент. Тому, якщо тобі був потрібен бінт, поповнити бінт або амуніцію, гранати, тобі потрібно було вести цю амуніцію з спавну на цю точку. Або якось поповнитись на мейні і їхати знову на цю точку. Тому от така була ситуація.
Давай, прыгай.
На цьому моменті ми невеликою групою намагалися прорватися до соплі, аби відвести її на мейн та привезти сюди нову амуніцію. Як ви бачите, вроді все ок, покосили ворожу піхоту трошечки, хиляємося, однак на цей момент сюди вже приїхала ворожа техніка, яка почала по нам працювати. Хаб був заблочений, амуніції не було, людей не було, і точку ми програли. На цьому гра не закінчилась. Ми поїхали дефати третю точку, однак сама її оборона не була нічим примічательна. Ворожа піхота йшла через річку і якихось прямих близьких сутичок не було. Тому я вирішив цю частину сюди не вставляти. По ітогу гру ми виграли з перевагою 83 тікета. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал, буду вдячний також за коментар. Ну а всім бажаю щастя, здоров'я, успіхів у 2024 році. Ну і до скорих зустрічей, звичайно, якщо ти підпишешся.